Вітаю, друзі. Напруга у стосунках Польщі не зникла нікуди. Дипломатичний скандал набертає обертів. Що стало причиною його? Українська неспроможність вибудувати нормальні стосунки з своєю сусідкою або все ж таки амбіції поляків напередодні виборів, які розігрують свою внутрішню карту. Про це та про інше ми будемо говорити сьогодні з політичним експертом, науковцем, викладачем Євгеном Магдою. Євгене, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Останніми днями це гасло в Польщі знову звучить контроверсійно, хоча треба визнати, що після 24 лютого його почали з 22 року його почали сприймати набагато спокійніше, ніж раніше.
Ти знаєш, давай поговоримо не тільки про те, як сприймається наше національне гасло, а й про те, що зараз відбувається між нашими країнами. Почалося все з заяв, які ми чули, коли кажуть, що Україна повинна бути вдячна за позицію. Потім ми бачимо, як Україна викликає посла, МЗС викликає посла, потім в відповідь МЗС Польщі викликає посла. Це призвело до, м'яко кажучи, напружень у відношеннях з нашими країнами. Дехто каже, що це через те, що Україна в міжнародній політиці нагадує слона в посудній лавці. А дехто каже, що це через те, що вибори за декілька місяців і в Польщі почали розігрувати праву карту, яка повинна дати ПІСу велику кількість голосів. Хто правий?
Як кажуть, кажи і ти. Тобто ситуація настільки складна і комплексна, що треба шукати відповіді зразу в кількох речах. Ну, по-перше, Марчин Пшидач, який співробітник, говорячи в українських аналогіях Офісу польського президента, його політичний радник, він дійсно дав інтерв'ю, в якому сказав, що Україна могла б більше висловлювати свою вдячність. Ну, я не побачив нічого такого екстраординарного в цьому, крім того, що реакція українського МЗС, вона була формально правильною, але по суті невдалою. Тому що відреагувати так на реакцію, на вислів польського чиновника, який не має самостійних можливостей щось вирішувати, тобто він Він бере участь в формуванні зовнішньої політики, але не є носієм цієї політики. І ну, це все одно, що влупити з Хаймарс по якомусь самотньому російському солдату. От у нас вийшло саме так. Тому що 1 серпня – це річниця Варшавського повстання, яке в Варшаві, ну і в Польщі в цілому дуже сильно поважають, дуже сильно вшановують. І в цей день викликати пана Бартоша Цихоцького, який дійсно з моменту широкомасштабного вторгнення не просто був в Києві, а активно працював над тим, щоб Україна отримувала максимум допомоги, це, ну, м'яко кажучи, недалекоглядно. І дуже слабка втіха полягає в тому, що поляки зуміли викликати не посла Василя Зварича, а нашого тимчасового повіреного, тому що Зварич був на той момент в Україні на нараді керівників дипломатичних представництв України. Відповідно, ми, на мою думку, маємо справу з тим, що називають військові friendly fire. Це дружній вогонь. Тому що навіть між дружніми державами, а у нас зараз з Польщею, навіть попри цю кризу, найвищий рівень відносин, починаючи з 1991 року, це абсолютно очевидно. Але все одно в Польщі наближаються парламентські вибори, і дійсно правляча партія, а там відбулись не так давно зміни в виборчому штабі, цікаво, відбулись зміни в уряді, де єдиним віце-прем'єром, який відповідає за силові структури, став добре знайомий багатьом українцям Ярослав Качинський, якого називають не лише сірим кардиналом польської політики, але й, очевидно, найбільш впливовим польським політиком. І ПІС, правляча вже 8 років партія «Право і справедливість», доволі вперто бореться за те, щоб зберегти свою владу, тому що ситуація для неї не визначена. ПІС і громадянська коаліція, яку ще називають громадянською платформою, мають біля третини голосів кожна, там плюс-мінус. Але вибори проходять за відкритими списками на пропорційній основі. Відповідно, буде достатньо важко визначити переможця. Тобто сьогодні мало хто віддає перемогу ПІС, ну таку 100%. І їм буде потрібно шукати союзників, а союзники можуть бути в партії Конфедерація. Конфедерація така ультраліберальна партія, яка зараз має більше 10% впевнено, тобто вона впевнено проходить, зберігає парламентську прописку, бо вона зараз теж є в польському сеймі.
І у неї активна антиукраїнська риторика. Дуже активна. Мені доводилось восени минулого року бачити плакат на склі дверей офісу Конфедерації в Жешові. Ну, там така тема волинської трагедії, звичайно, розіграна дуже сильно. Тому ми зіткнулися з Friendly Fire через те, що, ну, от я наведу простий приклад. Я намагаюся спостерігати за польською політикою, дивитися, як там відбувається. От я дивлюсь, у них є віце-міністр закордонних справ Яблонський. От він у них наче відповідає за жорсткі заяви щодо України, щодо Білорусі, наприклад. Ну, тобто, бо для Польщі східний напрям є дуже вагомим, і я б взагалі шукав би можливості для України і для Польщі будувати прометеїзм 21 століття, тобто будувати політику з нейтралізації Росії як агресора і робити це спільними зусиллями. Це могло бути б нашим, ну, спільним виходом. Точно так само, як якби з України прозвучала теза про те, що наше добросусідство є запорукою європейської безпеки, то це теж було б дуже добре. Нашим політикам не варто забувати про те, що Варшава дуже ревниво ставиться до контактів України і Німеччини, вбачає в цьому змову проти польських інтересів. Це традиційно для ПІС. Є ще один момент, на який варто звернути увагу. Ми приблизно уявляємо собі політику права і справедливості, яка, до речі, після 24 лютого 2022 року розвернулась десь градусів на 170, а політику платформи, політику Туска ми собі не уявляємо, до речі. Конфедерацію уявляємо, ну, конфедерація не матиме більшість. А от що пропонує Туск, ми, може, це побачимо на дебатах польських, це буде дуже цікаво. Я думаю, що це українським каналам варто буде транслювати з перекладом з польської мови в Україну, для того, щоб ми бачили, що відбувається у нашого стратегічного партнера і сусіда.
Скажи мені, будь ласка, на фоні всього, що це відбувається, до чого це може призвести? Тому що хочу нагадати, що Польща все ж таки не тільки наш сусід, а найбільший адвокат в Європі. І коли ти кажеш, що Бартош Цихоцький знаходився в Києві, так, я підтверджую, що це був єдиний дипломатичний представник Європи, який знаходився під час всіх атак, нападу, всього в Києві.
Угу.
Він працював тут, повноцінно працював. Так от, Все це зрозуміло. Але поляки зараз грають в вибори, і ми це теж розуміємо. Наприклад, ми пам'ятаємо, що в день, коли Зеленський приїжджав до Польщі, це був перший візит Зеленського, президента Зеленського з початку війни, з початку повноцінного вторгнення, вибач, тоді...
Перший офіційний візит, тому що цьому передували поїздки до Лондона і до Вашингтону.
Ні, я розумію, транзит. Це був транзит.
Але офіційний, ну, з дружиною, з делегацією, це був перший, так.
Так, це був перший візит. В той момент була відставка міністра сільського господарства через те, що був скандал з українським зерном. Дуже яскраво вийшло, і після того Польща і декілька країн закрили кордони для українського зерна. А далі вийшла цікава історія. Нещодавно Польща заявила, що навіть якщо Єврокомісія не пролонгує закриття Європи для українського зерна, вони це зроблять самостійно. Це робиться знов через призму виборів, чи це щось інше? І взагалі, а де тут українські інтереси? Тому що я дуже непогано пам'ятаю, як президент Зеленський запустив ініціативу про те, що поляки можуть бути чиновниками в Україні, все супер. Я не бачив такого з польської сторони. Ну, відверто, давай казати, паритету не було. Але мені цікаво, от те, що відбувається, це може закінчитися після виборів, або все ж таки для того, щоб це закінчилося, треба, щоб змінилася українська міжнародна політика.
В Польщі за різними оцінками перебуває, ну, очевидно, понад мільйон українських громадян. Кажуть, що наші громадяни складають зараз 4-5% від населення Польщі. Це втричі менше, ніж в міжвоєнній Польщі, так званій Другій Речі Посполитій. Але все одно це найбільша національна меншина в ще буквально вчора достатньо етнічно і релігійно монолітній Польщі. І український фактор на цих виборах буде грати. І через значну кількість українських мігрантів, в тому числі і трудових, і вимушених, тобто це є різні категорії людей. Взагалі українська діаспора, вона в Польщі є неоднорідною. В ній є як політично активні суб'єкти, так і люди, які просто виїхали на заробітки, їх нічого не хвилює, крім того, щоб заробляти гроші, забезпечувати собі гідне життя. І я не візьмусь засуджувати ні одних, ні інших. І український фактор польські політики змушені враховувати. Точно так само треба розуміти, що полякам легше асимілювати українців і білорусів, ніж, скажімо, відкрити двері в свою країну для вихідців з глобального півдня. Хоча в Варшаві, ну, побачити представника Чорного континенту чи Азії, це, ну, не така вже дивина, якщо чесно.
Чи з Кавказу достатньо багато із Центральної Азії <coughs> багато працює таксистів, до речі. Так от, у поляків чітко і давно сформовані національні інтереси. І треба розуміти, що, наприклад, історична пам'ять тут в контексті Волині, не тільки Волині, Другої світової війни, багатьох інших проблем, по них є достатньо чітка позиція, щонайменше з точки зору правлячої партії. Вона тут все чітко для себе визначає. І вони свої національні інтереси вміють відстоювати навіть в суперечках з Сполученими Штатами, навіть в суперечках з Європейським Союзом. Вони можуть потім спустити це на гальмах, змінити свою позицію, але в окремі моменти вони показують, знаєш, як в кіно цей атака польських крилатих вершників, крилатих гусар. Оце збоку нагадує приблизно це саме. Стосовно зерна, це, звичайно, ну, передвиборчий момент, тому що не відреагувати на запит польських фермерів правляча партія просто не може. Вона просто втратить підтримку і, ну, якщо вона втратить підтримку, то зміна влади, а виходить, до речі, що платформа, ну тоді ще платформа, вона перед ПІС теж правила 8 років. І зміни після приходу до влади ПІС були разючими. Ну, наприклад, коли ПІС прийшла до влади, в українській редакції польського радіо під різними приводами звільнили журналістів, громадян України, абсолютно польськомовних, але їх всіх звільнили, і туди прийшли тільки громадяни Польщі. Ну, це такий невеликий, це було вже 8 років тому. Це така невелика ілюстрація, наприклад, про яку я знаю. Ми взагалі з Польщею живемо в полоні того, що ми все один про одного знаємо. Насправді це не так. Ми, може, знаємо про Польщу більше, ніж про інших сусідів. Але сказати, що ми знаємо от геть абсолютно все, ні, це не так і, на жаль, ближчим часом так не буде. Нам треба розуміти, що хоч наші відносини перебувають на піку, але на піку, на вершині, дуже важко побудувати щось. Навіть якусь маленьку халупку, тому що мало місця. Треба, щоб ці відносини були як плато. В часі і просторі вони якомога більше розтягувалися. У нас зараз такої тенденції немає. Тому тези, про які я говорив, про добросусідство, про потребу в спільному партнерстві, про потребу у діалозі, вони не є позицією слабкого. Ми маємо розуміти, що Польща, серед іншого, це головний транспортний хаб постачання зброї в Україну. Коли Лукашенко своїм язиком говорив про похід вагнерівців на Жешув, це була друга серія, тому що перша серія була просування в соцмережах ідеї про можливість тактичного ядерного удару по Жешуву, який є, і це не секрет, логістичним хабом для постачання військової техніки в Україну. Тобто по Польщі будуть, і тут ідіотизм ситуації, що ми лаємось з поляками і в такий спосіб лиємо воду на млин російської пропаганди. Російська пропаганда, Путін останнім часом постійно згадує про Польщу в негативному контексті. Він говорить, що Польща хоче відхопити західну частину України, і я просто хоч свічки в церкві став за те, що в нашій владі ніхто цю дурню не підхопив. Вистачає розуму цього не зробити. І нам потрібно вести діалог з складними партнерами. До речі, якщо ми говоримо, що ми за 2 роки членами Європейського Союзу будемо, хто нам буде радити, як проходити в Європейський Союз? Люксембург чи Швеція? Чи все-таки Польща і Словаччина? В Словаччині теж будуть свої проблеми восени, можливо, цілком вірогідна зміна влади. Але ми за Польщу, ну, в хорошому сенсі, маємо триматися. Це не означає, що ми маємо утиратися при тому, що десь утискають наші національні інтереси. Абсолютно ні. Але давайте ми їх спочатку чітко визначимо, чітко сформулюємо, чітко донесемо, скомунікуємо з усіма нашими громадянами, що це за інтереси, а потім будемо рухатись далі.
Дуже цікавий фінал цього скандалу. Багато експертів, польських експертів кажуть, що голоси, які втрачає ПІС, підхватить Конфедерація. І саме вона зараз така максимально радикальна по всіх питаннях. Саме тому ПІС повинен якось активізуватися. На тлі цього Зеленський робить заяву, що все ж таки перемога над спільним російським ворогом понад усе і емоції необхідно охолонути. І оце найцікавіше, тому що ми всі знаємо, що президент формує міжнародну політику, і жодне рішення не відбувається без погодження з банком, не призначення посла, не виклик посла іншої держави. Що відбулося? Спочатку вони ініціювали виклик посла, а зараз кажуть, ні, ні, давайте всі охолонемо. В мене питання, це когнитивний дисонанс, чи все ж таки це некомпетентність тих людей, які радять президенту, що і коли робити? Це перша частина запитання. А друга частина запитання. Я спілкуюсь з нашими українцями, які живуть в Польщі. Вони кажуть, що цей скандал може їм зашкодити, і вони це відчувають через настрої в суспільстві, тому що в Польщі резонанс дуже великий через виклик українського посла. Так от в мене запитання, а відповідальність української влади перед біженцями, які знаходяться зараз в Польщі, вона взагалі зрозуміла на Банковій, чи це щось ефемерне, про що взагалі там не думають?
Давай я почну з другої частини. Про відповідальність влади перед українськими біженцями в Польщі і в будь-якій іншій точці світу не думають.
Будь ласка.
Це абсолютно очевидний факт. Ми вже про це з тобою говорили. Це, так би мовити, аксіома. Вона не потребує якихось доведень. Тепер стосовно механіки цього скандалу. Дійсно, спочатку було інтерв'ю пана Пшидача, потім був допис пана Сибіги, заступника керівника Офісу президента, до речі, надзвичайно досвідченого дипломата. А потім був виклик в річницю Варшавського повстання, і далі все покотилося. Тобто заплющувати на це очі, ну, я думаю, буде неправильно. Вибачатися, ну, в цій ситуації, я думаю, ні Київ, ні Варшава не готові, кожна зі своїх, насамперед, внутрішньополітичних причин. Нам би, і тут ще ускладнюється ситуація тим, що Дуда, президент Дуда, він політично зараз кульгава качка. Він, ну, наступного року будуть вибори, в яких він не буде брати участь, і президентські. І зараз в ПІС іде конкуренція за те, хто буде. Ну, тобто, нам видається, що це буде Матеуш Моравецький, нинішній прем'єр, який робить активні такі яскраві заяви, ну, тобто, так би мовити, показує, що от он я, ваш кандидат. А насправді може бути і ні. Тобто може бути і Беата Шидло, хоча для мене це трохи дивний варіант. Ну, жінка як кандидат в президенти Польщі, ну, це такий, все-таки Польща дуже консервативна країна, не знаю, можливо, я помиляюсь, але
Католицька консервативна країна, тут я погоджуюсь на 100%, країна, де чоловіки, як би це не казалось, що він, ну, це не шовінізм, це факт, де чоловіки все ж таки тяготіють к класичним, я би сказав, таким стандартам 20-х років минулого сторіччя. Ну, на жаль, це правда.
І питання про аборти, і питання про аборти стоїть в Польщі, а не в будь-якій іншій країні.
Ну, ти розумієш?
Але це наші сусіди, ми повинні розуміти, що в них відбувається.
Так, скандал навколо фактичної заборони права на аборти, він був дуже потужною політичною кризою, і я думаю, він ще повернеться під час виборів. Ця тема теж буде звучати, тому що буквально нещодавно була там ситуація, коли жінку, яка там директорка музею достатньо відомого, зробила собі медикаментозний аборт, і її психолог здала поліції. Ну, тобто, бувають речі такі абсолютно дивні. Ну, я зараз про інше. Ми зі своїм статутом в чужий монастир лізти не повинні. Тим більше у нас в монастирі, ну, не все так добре, і плюс війна триває в нашому монастирі. Ми маємо, можливо, на непублічному, на рівні міждержавних консультацій визначити. Давайте ми ці теми зараз постараємо. Ну, але в демократичному суспільстві не можна не виносити якісь теми, вони так чи інакше спливуть. Тобто поляки плюються на ТВП, багато поляків, на державне польське телебачення, але ж у них немає марафону «Єдині новини», розумієш? І там, ну, все там є і приватні канали, які, і, наприклад, багато хто згадує про Туск Лекс, про закон, який дозволяє фактично опозицію, ну, поставити в невигідні умови під час виборів. А минулого року був ТВН Лекс, тобто закон, який був спрямований проти великої приватної телекомпанії. Тут є багато різних моментів, але нам від Польщі зараз цікавий момент того, що це наш промоутер дійсно в Європі. Я б сказав, що Польща – це камертон надання Україні військової допомоги. І, може, обсяги її не такі, як у Штатів там чи ще когось, але танки першими надавали поляки. Ті самі.
Вибач, а повертаючись, це погоджуюся, а повертаючись все ж таки до когнітивного дисонансу, що одні викликають посла, а інші потім роблять заяву, давайте охолонемо. Що тут відбувається?
Ну, <laughs> кажуть, що у президентів Зеленського і Дуди між собою хороші відносини. Але я боюсь, що президенту Зеленському Андрій Єрмак, а президенту Дуді Ярослав Качинський не дозволять зустрітися і все між собою вирішити. Ну, і це зараз політично, це практично неможливо для Польщі, тому що ПІС не може продемонструвати слабкість за 2,5 місяці до парламентських виборів, ціна яких дуже висока. Був такий польський серіал, популярний в Радянському Союзі «Ставка більше за життя», про Клоса, про польського розвідника, який там, ну, просто ну, фактично ледь не сам виграв всю війну. Так от, оці вибори, вони будуть ставкою більшою за життя. Наш когнітивний дисонанс просто, ну, знову таки, я б порадив комусь з журналістів спрямувати, ну, тих, хто розуміється на міжнародній тематиці, спрямувати запит до МЗС.
Ну чому?
Я не думаю, що це секретна інформація. Хто ініціював виклик польського посла до українського МЗС?
В цьому питанні головне не вийти на самого себе. В Україні це може зробити багато хто такий запит, а от дати пораду, ну, декілька людей. І дуже цікаво, чи назвуть це прізвище чи ні. В будь-якому випадку, Польща нам допомагає. Ми багато чому залежимо від Польщі. Але ми повинні відслідковувати свої інтереси. Но не так, але не так, як зараз це відбувається. Тому що інтереси відслідковують для того, щоб не втрачати, а не для того, щоб ми бачили, як зараз погіршуються відносини між нашими країнами. А як мінімум, треба розуміти, що і коли робити. Як максимум, треба виписувати стратегію міжнародних відносин і стосунків з державами, з кожною окремо. Для того потрібно,
Чекай, чекай, у нас мирний план Зеленського на часі, все інше не на часі.
ну, можна жартувати на цю тему, але життя буде тривати далі. Якщо замість єдиного плану, який не знають більшість українців, майже там 70% взагалі нічого про нього не знають, а у нас не з'являться і стратегії, які допоможуть Україні в перемозі, ну, мирний план залишиться мирним планом, про який ніхто не знає. В будь-якому випадку, я тобі, Євгене, дуже дякую і сподіваюся, що ми ще побачимо. Па-па.
Так, звичайно. На все добре.
Друзі, ви розумієте, що відносини між Польщею і Україною дуже непрості. Наші стосунки пройшли величезні випробування. І досі є питання, які болючі і як для України, так і для Польщі. Але в нашій історії ми повинні розуміти, що треба бути і вдячними, і розумними. І не треба поводити себе як слон в посудній лавці. Бо слона виводять з лавці. Так може бути і з нами. Нам ще просувати до Євросоюзу себе, свою країну. І якщо ми не будемо мати партнерів, друзів, які будуть нам допомагати, ну, розповіді про те, що ми виломали двері в Євросоюз, залишаться казками Кабінету міністрів з банку. А реальність буде значно гірше. Так не може статися. Тож треба думати. І на Банковій теж.